Суботні привітюлечки. Була на ринку оптовому, то в мене буде день закруток. Буду варити компот зі слив і робити салатик Uncle Ben's з кабачків. Що у мене сталася неприємність. Дуже добре зійшла рукола, але потім вона засохла. Я зараз покажу. Тому я купила нову. І виявилось, вона засохла тому, що була дуже гаряча земля. Тому буду сіяти руколу вже десь в тіньочечки. Потрошки зріють помідорки. Нарешті. Майже серпень місяць, помідори вирішили зріти. Коли таке було? Взагалі жах. Всім гарних, продуктивних вихідних. Купайтесь, відпочивайте, робіть щось. Пішли, руколу покажу. А в процесі вони огірочки. У мене їх небагато, але вистачає поїсти. Навіть вчора зі своїх огірків закрила салатик з огірків. Баклажани дуже добре вже є, висять. Так, ми до руколи йдемо. Ось тут вона була. І ось що з нею сталося, бачите? Це рукола, яка засохла. Біда. А це у мене якийсь італійський салатик. Бачите, йому земля не пече. Фіолетовий повинен бути. Я потім його проріджу, тому що він повинен бути такими великими-великими кульками. Мій вовк. Жарко, заходь в домик. Ні? Вона теж зараз піде перевірить свою територію, що де були коти за цей тиждень. Да, моя рибка? Пішли помідорів знімати. Кукурузки вже сьогодні знову назбираю, зварю. Так, помідори, то я відволікаюсь постійно. Дивіться, який важкий кущ. Ну, зрійте ж скоріше. Тут трошечки вже зніму. Але я не знаю, що це за сорт, треба подивитись, я все записувала. Ось зріють. Ну, коротше, думаю, ще тиждень. Я так кажу вже тижні два. Ще тиждень, ще тиждень. А виявляється, ще далеко не тиждень.
Патісони з пустоцвітами, он якийсь битий. Бачите, квіточки є, але вони всі без патісонів. Відкрию от рандомний кущ, жодного патісончика. Десь збираю зовсім трошки. Ось я нові висадила. Це вже перевірені, мені сказали, Іскандер, це кабачок. Так що, може, у жовтні у мене будуть кабачки. А це у мене тут так розплівся гарбуз. Дивіться, я навіть знайшла один маленький. І вам покажу, де ти є. Ось, батернат називається. Дивіться. Яка красота! Хоч гарбузик буде. Капустинкова зона, брокколі. Я не знаю, як вони повинні зав'язуватись. Можливо, десь тут, тут, тут. Ну, не знаю. Може, і не зав'яжеться нічого. Це звичайна капуста. Є красива. Теж красива, а я не дуже. Є отака. І за капусточкою у мене зона салатів. Бачите, вона в тіньочку, тому нічого тут не попеклось. Трошки он салатики полягали, але тут їм добре. І базилічок. Дивіться, які гарні кущі. Це рукола, треба вирвати її вже. Трошки настигло. Пішли назбираємо. Всього потрошку. Спочатку підемо за синенькими. Їх вже тут понастигало. Є маленькі, є величенькі. Погнали. Гарнюнька який. Це ще рядочок покупних, але там я бачила вже і свої є. Моя плантація синеньких і мій урожай синеньких. Боже, це так прикольно вирощувати те все, коли воно дає врожай. А коли не дає врожай, то не дуже прикольно. І ще узрів у мене один перчиночка. Теж його сюди ж. Пішли далі до помідорок. Це у мене якийсь вяленький, але і вони не трошки недозрівші, я думаю. Та приберу. Сюди ж. Мої помідорки, які не хочуть ніяк стигнути, але вже трошки починаються. Наприклад, ось жовтенькі, маленькі. Ой, <gasps> бачите, хворіє. Сюди його.
Ось ці смачні. Ну, візьму і зараз з'їм, як завжди, перший врожай треба їсти на камеру. Обов'язково потерти об футболку і знаєте, чого не вистачає? Не вистачає хлібчика, а на хлібчику салко. І так от солічкою посипати зверху. Перфетто. Бачите, починають потрошки стигнути, але їм ще потрібен час. До вихідних настигнуть. От начебто ось цей з цього боку, начебто він вже червоний, але ні, ще такий він не м'який. А ось дивіться, яка краса. Ну, стигніть, будь ласка, і це все один кущик. Ось він. А ще я вам дуже давно не показувала свою капусту. Це у мене росте брокколі. Тут десь повинні зав'язуватися вже маленькі брокколінки. А це звичайна капуста, білокачанна. Подивіться, є дуже гарні головки, є не дуже гарні. І сьогодні ми будемо зрізати першу капустинку. Чи погана капустинка на борщ? Маленький бурячок теж піде на борщик. Це урожай, за який я змагалась з різними жуками, черв'яками і тльой. Бачите, я виграла цю битву. От і все. Начебто багато всього посадили і вже багато повинно всього бути, а його нема. Навіть кабачки сьогодні я купила на оптовому ринку, замість того, щоб роздавати всім знайомим свої. Трошки я засмучена, але ну, так сталося, що тепер. Насолоджуємось вихідними. Ще на тему купила таку штучку. Дивіться. Оп! Тут, типу, треба сушити яблучка, там, груші. Так от чіпляєш на дерево, і воно тут сушиться. Прикольно, да? Це у мене достиг Дебарао чорний. Дуже люблю цей помідорчик.
Цей помідорчик Толстой, бачите, тут ще трошки треба достигнути. Але ось тут вже позбираю, там він є. Жовтий помідор. І цей помідор без назви. Називається КС, але оп, бачите, який. Ще трошки йому треба достигнути. Боже, які гарні у мене помідори. Жовтий помідорок. Це Ненсі. Боже, який гарний в мене буде салат. Все. Перший врожай помідорок. Невеличкий, але їх зріє дуже багато. І сподіваюсь, ми об'їмося помідорками.
Стіл підготувала. Бутильочки треба вимити. Мисочка, щоб мити овочі. І починаємо закрутки. Планую встигнути до обіду. Сьогодні закаточний день. Компот зі сливок вже закатали. Тепер черга салатика Uncle Ben з кабачків. В минулому році нам він дуже сподобався, в цьому закрию трошки більше.